Співали, замішували калиту, ворожили та зав'язували хустки. Саме так у Сумах 30 листопада за новим церковним календарем відзначили свято Андрія Первозванного. Пані Євгенія, одна з учасниць заходу, каже, ворожити на свято їй ще не доводилось.
Ми будемо показувати, як раніше збиралися люди на вечорниці, на різні свята, як раніше вони гуляли, веселилися. Сьогодні ми зібралися, щоб показати наші традиції, як ми раніше збиралися. Це дуже круто, це класно.
На Сумщині це було одне з найулюбленіших свят для молоді, пояснює учасниця заходу Ольга Яковенко, яка приїхала на свято з Великописарівської громади.
На початку кордону ми живемо. Нас запросили наші старі друзі, студія «Мальва», яка славиться своїми такими вечорницями гарними, народними гуляннями. Ми сьогодні від громади привезли своїх три творчі колективи. Це такі народні наші, ми вже їх давно називаємо народними, ансамблі жіночі, яким присвоюють звання народного. Ми цього дуже-дуже чекали. Сьогодні це буде, відбудеться.
Україна повинна розвиватися, тим більше такий тяжкий час, який ми переживає Україна сьогодні. І бажаю учасникам успішного виступу і з радістю буду приходити ще на такі заходи.
Гуляння, обряди, пісні та розваги – такі традиції андріївських вечорниць. Саме відродження українських традицій стало головною метою заходу, розповіла директорка студії, де організували свято, Світлана Смірнова.
Проєкт із покоління в покоління студія «Мальва». Це вже не перший наш проєкт, який відроджує наші українські традиції. Сьогодні саме от присвячено буде Андріївським вечорницям. В нашому заході приймають участь народні колективи нашої області. Це, зокрема, Старосільський народний хор і три колективи із прикордоння, яким сьогодні, до речі, вручать народного.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.